Команда «Салют». Ну що, ми на виставці. А ось так виглядає гібридний двигун на М5 на 727 сил на 1000 ньютонів. Дуже прикольно, що ми можемо це бачити от в дійсності, як воно є. І от якраз на оцій малихі стоїть саме таке серце. Парні, ну М5 в універсалі і в такому кольорі я просто хотів побачити вживу. Зараз я її бачу. Вона вся на карбоні, вона просто типа шалена. Вона на карбон кераміки на гальмах, на крутих тапках. Вартість такої машинки 194 тисячі євро. А от цікаво, чи є дотяжечка тут. А дотяжечки, ребятушки, немає. От це те, за що ми говоримо. От нова п'ятерочка, М5. Вона на жирі, на жирі, на жирі, на жирі, але дотяжечки немає. Давно хотів побачити цей колір вживу, але це просто розрив. От дійсно розрив в цьому поєднанні іменно на М5, блядь, це просто щось нереальне.
With the lights out, this is sacred. Here we are now, entertain us. I'm stupid and contagious. Here we are now, entertain us. I'm alone.